Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в Daily Express з'явилось таке повідомлення, що Британія готує декілька тисяч бійців для входження до Різдва в Крим. Це буде передова якась група, яка буде допомагати двом іншим додатковим стороннім силам входити в Крим. Це називають як наконечник коп'я. Ось, це такі спецпризначенці, спецпідрозділи. Пам'ятаєте, ми колись говорили, що НАТО війде. Чомусь я думала, бо я над тим дуже так, ми конкретно розклад не робили. Але я чомусь думала, що це буде зі сторони Польщі, можливо, і буде ще. Але, бачите, Крим хочуть нам допомогти. В мене чомусь закралась така думка, зараз ми її перевіримо. Напишіть свою думку. В мене така думка є, що НАТО хоче зробити свою там базу в Криму. Можливо, це і непогано. От зараз ми й подивимося. І так, мета цієї акції, скажімо так, цього, що відбувається. Мета цього всього. Це на користь Україні чи ні? Ну, у нас важка ж ситуація. В принципі, це, ви знаєте, з однієї сторони це добре, але з другої сторони це мені нагадує, замість Чорноморського флоту буде там натівське. Ось щось у мене, да, щось буде там. Зараз ми подивимося ще раз, запитаю, чи на користь це. Ну, ви знаєте, Україна якось буде обмежена в доступі туди. Все рівно. Навіть, от, наприклад, так? Бо я вже дивлюсь так, відвоюють, не відвоюють, я це не дивлюсь. Якщо вони нам допомагають, вони ж хочуть за це, щось за це. І в мене таке от враження, що Україна трохи буде обмежена. Обмежена у використанні Криму, у військових особливо. Ще нам прийдеться якось. Давайте тоді інакше. Хочуть там НАТО свої бази розкласти. Угу, да. Да, це їхній, ну як сказати, тут трошечки, ну я би не сказала, що це підступно, але там щось таємно, щось вони там хочуть. Ще поки що я цього не бачу. Енергетично воно ще не сформовано, можливо. <clears throat> Але якось це їхня давня мрія. У москалів забрати і взяти собі. Якось так. Зараз я перевірю ще раз, що мені карти по цьому питанню скажуть. Да. <laughs> Знаєте, в мене перше слово, яке прийшло, хочуть свою лапу покласти. НАТО. Угу. Ось щось так в мене йде. Це, знаєте, я ще раз перепитаю, да, тут іде все до того, що вони там зроблять свої бази військові. Хочуть зробити. Ну, в принципі, дивіться, пам'ятаєте, коли Радянський Союз, я так кажу, як у війну, так, звільнили в лавках від фашизму, ось, і потім залишилися і в Чехії, і в Словакії, і у Венгрії служили наші потім. Те, що у Німеччині, і я це знала. Ось, тому, вірніше, всі це знали. Ось, і в Німеччині. Ось так і це. Вони нам допоможуть звільнити, але там залишаться. І мені не подобається, тому що ось ця карта мені не подобається. Тут щось таємне, тут якесь, знаєте, воно поверхово, як той айсберг. Ми всю інформацію знати не будемо. Нам усе не скажуть. Ну, там будуть якісь військові бази. Ось що я бачу. НАТО залишиться. І все ж таки хочу бачити, чи нам це на користь, чи ні. Ні, от знову нам показує, що такі умови будуть. Тобто, знову мені показують, що так, ну от половину на половину, половину на половину. Вроді і відвоюємо наше, да, але в повній мірі користуватися ми ним не зможемо. <clears throat> Але у нас просто немає іншого виходу. Інакше ми втрачаємо дуже-дуже багато. Тут якісь такі, знаєте, ну, кожний хоче, я розумію. Україна шикарна настільки. Ви знаєте, подивилась недавно якесь відео, то там євреї вже ділять нашу територію, куди вони їхати будуть, що вони будуть робити, як примусово своїх євреїв будуть в Україну переселяти. Ну там ні одного слова в тому відео не було про Небесний Єрусалим. Ось якось так. Ну, Гаразд, мої дорогенькі, тобто, да, я бачу, готуються. Угу. І тут іде така, знаєте, задумка. Залишитись, закріпитись, зробити собі полігон, базу. Ось якось так. Гаразд, мої любі, я би не сказала, що це на користь Україні, але я би і не сказала, що це аж дуже погано, тому що, <clears throat> ну так, ви знаєте, тут іншим я не бачу, що тут іншим кроком вдасться. Щиро дякую вам за увагу, мої любі, і разом до перемоги!